Так, друзі, всім привіт! Закінчився івент на двох слабеньких цих уровнях. Я там, естественно, взяв перше місце. А на цьому я зайшов зі старта, хотів попробувати свої сили і от реально не зміг пройти останній рівень. Представляєте, дракона мучив, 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 не вбив. Коротше, отакі нагороди. І того, що ми маємо 3, що там, 9 драконячих монеток і скільки там, і 8 таких зелененьких. Ой, які ж, блядь, математики, я, конечно, от бога, 9. І золотишечко. Отлично, хорошо. А вот для індивідуально розписали все. Хорошо. І призив нам предлагають зробити, пропонують. І ми, естественно, його зробимо. Почнемо з сірих жетонів, як завжди. Є у нас десятка. Поїхали. Да. Ну що, тут давненько жовті звідси, кстати, не падали. От вони. Есть. Що тут випало? П'ятерочка якраз на того, що треба. Забираємо. Хорошо. Що тут ще? Ну, давайте таких сірих поскручуємо. Блін, собаки повилазили всі. Сусідські гавкають. Голодні, наверное, якісь. От. Єсть. Бачимо, що випадає все, що треба. І не треба. Так. Та, в принципі, що скучно. Ну, давайте ще парочку цих сірих докрутимо. Не люблю я, щоб тут висі... А, просто можна улучшити, от що пишеться, ясно. Так, дивимося, що тут ще є. Знов на нього прикольно. Просто на нього випадає і випадає собі. Так. Все, з цими ми розібралися. В мене є там Коля, декілька частин. А от, і таких три, по-моєму, частинок є. І парочку на Лісенту щось теж є. Давайте глянемо, що там є. І будемо призивати. Будемо призивати. Хочеться, звісно, щоб щось відкрилось нарешті. Так, є на Лісенту 8 всього лиш. І на Коля скільки. О, дракон, кстати, теж улучшився, бачите, горить. Надавали кусків. А Коля десь Ніколай. Да, взагалі тут не так і мало, всього два куска надо. Ну, поїхали, коротше, не знаю, що там буде. Хотів позаписувати спокійно, але щось розійшлись всі собаки вокруг, як чувствують, що Саня не призивай. Но будемо призивати. Хочеться подивитись, що випадуть, чи не випаде хоч що-небудь. Є, щось золотесеньке заблистіло і вже добре. 10 є. Угу. Ну, блін. Не на те, звісно, що хотілося, но пойдет, пойдет. І ще давайте десятку крутанем і подивимось, що тут випаде. І ще 10 якихось, не знаю, є.
В лучах славы. Що я би лучше послужила рыцарем. Ну, це, наверное, її все-таки ми довідкривали. Отлично. Прикольно. Открываем. Так. Забрати. Ну і один остався цей. Давайте вже один призвемо. Подивимося, що там буде. Подивимося, що буде. І обичний сірий жетончик, на жаль, нічого хорошого. Ну, що сказати. Ну, хорошо, що випала ця жовта героїня. Погано, що не випав фіолетовий, звісно, якось воно так інтересно в той раз поманила. От, відкрилась вона, толку мені з нею, ну, особо немає. Ладно, хорошо. Дракончика можна повисити до двох зірок. Ну, особо теж він мені ролі не зіграє. Хіба що можна його буде десь карту попроходити. Ну, такое. Хорошо, повисили дракона. В принципі, а так закінчується івент в мене. Будем. Ну, є кого качати. Це вже добре, а там побачимо. Всім дякую за увагу, ребята. До побачення.